В ефірі «Голос Америки», програма «Час-Тайм». У Вашингтонській студії Руслан Петричка. Добрий вечір. Сьогодні гостем студії є Іван Родіченко, волонтер 25-го батальйону територіальної оборони «Київська Русь», який залишив власний бізнес в Америці, щоб підтримати Євромайдан, а згодом АТО. Але на початку про останні новини з Європи. Сьогодні міністри закордонних справ Європейського Союзу у Брюсселі погодилися продовжити діючі санкції проти Росії ще на 6 місяців, до вересня цього року. За словами Федеріки Могеріні, Єврокомісія має підготувати подальші імена фізичних та юридичних осіб, які, можливо, додадуть до чорного списку. Питання розширення санкцій буде розглядатися на зустрічі міністрів 9 лютого. За підсумками сьогоднішньої наради, глава німецького МЗС Франк-Вальтер Штайнмаєр категорично заявив, що ЄС посилить санкції, якщо бойовики перейдуть у наступ на сході України. Утім, нові обмежувальні заходи ЄС проти Кремля може заблокувати Греція. Там унаслідок виборів минулої неділі уряд сформувала ліва партія Сіріца. Її лідер, теперішній прем'єр-міністр, відомим своїми проросійськими симпатіями. Також Греція хоче переглянути умови надання їй багатомільярдної допомоги. Списання боргів може виявитися одним з предметів торгів нової влади в Афінах з Брюсселем. А це може поставити під питання узгоджену позицію Євросоюзу і США щодо російського питання. Продовжує Богдан Цюпин.
Представники нової влади у Греції, не гаючи часу, заявили, що Афіни не мають жодних претензій до Росії. Брюссель натомість заявляє, що у зв'язку з окупацією Криму і підтримкою сепаратистів на сході України претензії є великі. Оскільки рішення ЄС схвалюється на основі консенсусу, тобто повної згоди усіх 28 країн-членів, то узгоджена позиція Європи у питанні тиску на Росію санкціями опиняється під загрозою. Це також буде випробуванням і для скоординованої політики Євросоюзу і США. Представники Вашингтона невтомно підкреслюють, що в умовах війни на порозі Європи спільність дій вирішальна.
Of course, none of us then, a year ago November, could have predicted how the transatlantic bond and our 25 years of work together for a Europe whole, free, and at peace would be tested by Russian aggression in Ukraine.
Ніхто з нас рік тому не міг передбачити, яких випробувань унаслідок російської агресії в Україні зазнають наші трансатлантичні зв'язки і наших 25 років роботи задля цілісної, вільної і мирної Європи.
Вашингтонський експерт з питань Росії Стівен Бланк в інтерв'ю «Голосу Америки» передбачає труднощі.
The sanctions that we have as of today were designed in order to keep the alliance together.
Теперішні санкції були узгоджені таким чином, щоб зберігати єдність альянсу. Але навіть до виборів у Греції 7 європейських країн заявляли, що хочуть послаблення санкцій навіть в умовах, коли усе погіршувалося.
But even before the Greek election on Sunday, 7 European states indicated they wanted to relax the sanctions, even though everything has gone worse.
Утримувати одностайність у Європі буде важче.
It's going to be more difficult.
На думку фахівця, для відновлення безпеки у Європі навіть збереження теперішнього режиму санкцій не досить.
Sanctions alone are Not going to get the Russians out of Ukraine.
Лише санкціями Росію з України не виштовхнути.
Many analysts, both here and in Europe, have stated, and I think they're right, that the only way the Russian army and government will get out of Ukraine is if the West starts sending lethal weapons to Ukraine and training the Ukrainian army in contemporary combat and sustains the Ukrainian economy and government, even as we press them to make the necessary reforms so that Ukraine
Багато фахівців тут і в Європі, на мій погляд, правильно стверджують, що єдиний спосіб змусити Росію вийти з України – це надавати Україні летальне озброєння і навчати українську армію сучасним методам ведення бойових дій, а також підтримувати українську економіку і уряд, вимагаючи потрібних реформ, щоб Україна просувалася вперед.
Війна в Україні порушила перед Європою і світом засадничі питання міжнародної безпеки і міжнародного права. Стівен Бланк вважає, що не всі на Заході усвідомлюють, що проблема вкорінена в ідеології Путіна та його оточення.
Иностранный легион. В данном случае иностранный.
can. The idea that we can have business as usual with Russia under Putin, even if he leaves Ukraine, I think is an illusion.
Уявлення, що ми можемо повернутися до нормальних взаємин з Росією, в якій керує Путін, навіть якщо він полишить Україну, це ілюзія.
This is a government that is bent on undermining the whole structure of security in Europe in order to keep Putin in power.
Це уряд, який вирішив перекреслити цілу систему безпеки в Європі лише задля того, щоб тримати Путіна при владі.
It cannot think of Russia other than as an empire. It is prepared to use military force, not just in Ukraine, but elsewhere, I believe.
Це уряд, який не уявляє собі іншої Росії, окрім як імперії, і готовий використовувати збройну силу не лише в Україні.
Mr. Putin's made it clear that he doesn't believe that any of the states that succeeded the former Soviet bloc, not just the Soviet Union, but Eastern Europe also, are sovereign states whose territorial integrity needs to be respected.
Путін дав зрозуміти, що не вважає суверенними державами, територіальну цілісність яких треба поважати, не лише країни колишнього СРСР, але й країни колишнього радянського блоку та Східної Європи взагалі.
I don't think that you can go back to
Богдан Цюпин, Голос Америки.
Ситуація в Україні загострюється, Росія продовжує підтримувати сепаратистів, заявив сьогодні у Брюсселі генсек НАТО Єнс Столтенберг після зустрічі з міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним. Посадовці обговорили ситуацію в Україні та можливу реакцію НАТО та Європейського Союзу у разі її погіршення. Український посадовець звинуватив Росію у свідомому зриві імплементації мінських домовленостей. Павло Клімкін також заявив, що винні у злочинах проти цивільного населення у Маріуполі повинні відповісти перед Міжнародним кримінальним судом. Раніше міжнародні спостерігачі заявляли, що атаки на Маріуполь були скоєні з районів, які контролюють бойовики. НАТО посилює присутність у балтійських країнах, а США і президент Обама особисто гарантують їм безпеку відповідно до пункту 5 статуту Альянсу. Про це на зустрічі з главою МЗС Латвії у Вашингтоні заявив держсекретар США Джон Керрі. Дипломати підкреслили, що відповідь США та Європи на агресію проти України має бути об'єднаною. У кількох кварталах від Державного департаменту у цей час у будівлі Конгресу експерти вчергове закликали законодавців підтримати Україну захисним озброєнням. Колишній держсекретар США Мадлен Олбрайт на слуханнях у Сенаті заявила, що Сполучені Штати повинні надати Україні оборонну зброю, яка б допомогла українській армії захистити себе від російської агресії. Військовий конфлікт в Україні Мадлен Олбрайт назвала червоно-гарячим, який треба загасити.
Europe, we must reinforce our NATO allies and stand united and firm against Putin's aggression, even as we continue to engage Russia as a global power on issues of shared interest.
У Європі ми повинні запевнити у підтримці наших партнерів НАТО і рішуче згуртовано протистояти агресії Путіна, навіть якщо ми продовжуємо розглядати Росію як глобальну силу, коли це стосується спільних інтересів.
But until Russia honors its commitments and withdraws its forces from Ukraine, there can be no sanctions relief.
Але поки Росія не почне поважати свої зобов'язання і поки не виведе свої війська з України, не може бути жодного послаблення санкцій.
And if Russia continues its pattern of destabilizing actions, it must face even more severe consequences.
Якщо Росія продовжуватиме свої дестабілізаційні дії, вона має понести жорсткіші наслідки.
On economic reforms, the administration has made strong pledges with Ukraine to work with our allies.
Щодо економічних реформ, адміністрація прямо пообіцяла працювати з партнерами для підтримки України.
However, to secure more commitments in the areas on banking and energy, but we do have to help them in terms of military assistance so that they can defend themselves.
Утім, крім виконання своїх зобов'язань у галузях енергетики, банківського сектору, ми повинні підтримати їх військовою допомогою, щоб вони могли себе захистити.
We should not make the road forward harder by suggesting that we see Ukraine's future subject to Russia's veto.
Ми не повинні самі собі ставити палки в колеса, пропонуючи, щоб майбутнє України залежало від російського вето.
I have many.
Війна на сході України жахливо впливає на становище цивільного населення регіону, повідомляє у своєму щорічному звіті міжнародна правозахисна організація «Вахта прав людини». Починаючи з квітня, збройний конфлікт на сході України забрав життя понад 4 тисяч людей, близько тисячі з яких цивільні. Понад 9 тисяч людей отримали поранення. Понад півмільйона людей стали внутрішньо переміщеними особами в Україні. Багато інших втекли до Росії. Усі сторони конфлікту порушували закони війни, зокрема здійснюючи невибіркові обстріли населених пунктів, зазначають автори звіту. Позитивним зрушенням в Україні назвали те, що українська влада запровадила реформи у сфері верховенства права, котрі, зокрема, стосувалися прокуратури та антикорупційного законодавства. Щодо Криму, Вахта прав людини звітує про серйозне обмеження захисту прав людини у Криму, починаючи з лютого, коли Росія зайняла півострів. Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Гостем нашої студії сьогодні Іван Родіченко, волонтер 25-го батальйону територіальної оборони «Київська Русь», бійці якого тривалий час обороняли стратегічно важливий район у зоні АТО Дебальцеве. Вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Доброго дня.
Звучать страшні повідомлення з фронту. Цими днями обстрілюють, особливо цей район. Ви знаєте, яка ситуація зараз в Дебальцево? Що говорять ваші колеги з батальйону?
Ну, первое, я, во-первых, потерял контакт со своим батальоном, со своими ребятами. Я очень волнуюсь сейчас, потому что у нас происходила ротация. Вот почему я выбрал момент приехать в Америку, поскольку нас отправили на ротацию в декабре, в конце декабря, и мы должны были пробыть какое-то время, вот, новобранцев принять новых и так далее. Вот. Но ситуация обострилась, вот, началась война, можно сказать, сейчас уже полномасштабная. Вот. И ребят вызвали, подняли ночью всех.
Это было буквально 5 дней назад. Вот. Информацию, естественно, в Фейсбуке мы не переписываемся, кто куда едет и какие эти места, потому что это небезопасно. Вот. И буквально уже день и я не имел с ними контакт. И вот сегодня получил только одну смс-ку. 4 ранено, тяжело. Вот. Попали на снайперскую лёжку, зачищали поселок. Вот. Бои тяжелые идут. И я связывался с еще ребятами из штаба. Вот. Ну, понятное дело, никто пока что не сказал, где батальон именно. Я думаю, что я сегодня уже выясню. Ну, бои тяжелые. В Дебальцево действительно, наверное, как сказали сегодня, разворачивается Сталинград, наверное.
Ви займаєтеся забезпеченням батальйону і займалися забезпеченням батальйону.
Так.
Що ви робите сьогодні у Штатах?
Ну, во-первых, я приехал на встречу с украинской диаспорой в США, которая мне помогла. Вот. Первые, кто откликнулись на мою просьбу о том, чтобы помочь ребятам, потому что когда я вернулся из Америки в 25-й батальон, вот, там я оказался абсолютно случайно. Вот, я увидел, в каком состоянии были те ребята, армия была разрушена полностью. И соответственно,
Чи змінилося що зараз? Зараз армія має укомплектована з вашої точки зору?
как бы хотелось, я думаю, что сейчас комплектация на 50%. Наверное, что...
Чи бачили ви американське обладнання чи західне обладнання в армії?
Ну, я хочу успокоить, во-первых, русских, Путина, то, что там они бегают и говорят, что мы там иностранный легион или американский. Мы не получили от Америки, да, в частности, экипировки, абсолютно ничего. Вот, я приехал сюда еще на встрече с, получается, ну, конгрессменами, сенаторами. Вот, мы будем, провожу выступление, и я рассказываю, что необходимо для армии, что необходимо моему батальону, и прошу элементарные вещи, это каски, бронежилеты, ботинки, тепловизоры, приборы ночного видения.
І що ви...
Это то, что необходимо. Я не прошу оружия, да, я не прошу системы Джавелин. Вот. И, соответственно, тут будет проводиться большая работа, мне там помогает украинская диаспора в Нью-Йорке. Вот. У меня будет выступление 8 числа, где я буду рассказывать об основных проблемах в украинской армии и что необходимо.
Из экипировки.
З вашої точки зору, які перспективи цього конфлікту на сході України? Він буде далі розвиватися чи він затухає?
Я всегда это говорил и не отступлю от своей точки зрения, что война уже идет. И если кто-то это называет антитеррористической операцией, вот, это сумасшествие. Я смотрю на весь мир, на Европу, на Америку, все называют сепаратисты, террористы, но почему-то никто забывает сказать, что это война с Российской Федерацией. Я на фронте был, и моя разведка и разведданные о том, что в нас стреляют из русского оружия, из танков, из установок «Град». А мы называем это теракты. То есть по Мариуполю это, оказывается, у нас был теракт, а не нападение для русских войск. Так что у нас, да? Вот такое.
15 секунд. Чи зможе впоратися українська армія без американської допомоги?
Давайте объективно смотреть и не будем фантазировать, как это говорят многие, что у нас самая сильная армия на континенте, произнес один человек. Вот, не сможет. И объективно нужно смотреть правде в глаза. Россия имеет на сегодня по численности и по обеспечению второе место, <clears throat> я думаю, в мире по уровню армии после американской.
Зрозуміло.
Поэтому да.
Дякую, дякую, що прийшли до нас в студію. Я бажаю вам вдалої розмови з конгресменами і сенаторами і пояснити на власному досвіді те, що справді відбувається в Україні.
Спасибо.
А я нагадаю, що гостем студії «Час-Тайм» був Іван Родіченко, волонтер 25-го батальйону територіальної оборони «Київська Русь». І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра, в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.